Вісім штурмових бригад, одна мета. Україна формує підрозділи для штурму аж до Криму. Більше дізнаєтесь у цьому випуску. Друзі, ви на "Фабриці новин". Мене звати Юрій Бібік. Отже, Україна готується до звільнення Луганська, Донецька і Криму від російських окупантів. А тому Міністерство внутрішніх справ формує вісім штурмових бригад гвардії наступу, в які запрошує добровольців. Так, Національна гвардія запрошує у Буревій, Червону калину, Карадаг, Рубіж, Спартан та легендарний Азов. У Державній прикордонній службі чекають добровольців до бригади "Сталевий кордон", а в Національній поліції України до штурмової бригади "Лють". Так от, за даними Міністерства внутрішніх справ, формування підрозділів вже триває. Основу нових бригад склали військовослужбовці та поліцейські, які мають значний бойовий досвід і героїчно проявили себе на передовій. При цьому у відомстві наголошують, що завдань у тилу не буде, лише високоякісна підготовка, постійні тренування та участь в операціях на передовій. Доукомплектовують бригади виключно із добровольців. Далі дослівно. Україна готується до штурму аж до Криму і Чорного моря, щоб вигнати окупантів зі своєї території. МВС розпочинає формування штурмових бригад Нацгвардії, Нацполіції та ДПСУ. Гвардія наступу. Це бригади з добровольців, мотивованих людей, які братимуть участь у звільненні Луганська, Донецька і Криму. Вісім бригад, один ворог. Час повертати своє. За даними виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ пана Ігоря Клименка, усіх бійців цих бригад зберігаються пільги, які є у військовослужбовців і поліцейських. Зацитую далі. Військові можуть піти на контракт або по мобілізації. Це стосується Держприкордонслужби та Нацгвардії. Усі пільги та соціальні гарантії зберігаються. Окрім того, ми пропонуємо достойну зарплату. Також ми пропонуємо можливість отримати професію в навчальних закладах МВС. І, звичайно, кожен буде мати змогу утилізувати ворога. Вони будуть серед однодумців, там будуть якісні командири, які мають бойовий досвід та бережуть особовий склад. Кінець цитати. Навчання ж бійців, за його словами, триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуальне, потім в складі підрозділу. І коли командир буде розуміти, що підрозділ готовий, вони перейдуть до виконання бойових завдань. Ігор Клименко також наголосив, що людина, яка хоче приєднатися до гвардії наступу, може подати анкету на сайті міністерства, де представлені усі бригади, які комплектуються. Або інший варіант – телефон гарячої лінії, на який можна проконсультуватися. Або ж подати анкету через центри надання адміністративних послуг. Як вам, друзі, така ініціатива? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви на "Фабриці новин". Підпишіться, поставте лайк цьому відео. Ще обов'язково побачимось.